Мої вітання, друзі, з вами Флуд. Сьогодні Пларіум запустили ікс два на червоні уламочки, тому у нас вибору немає, будемо лускатись, дивитися, що в цих уламочках приховане. У мене вдалося зібрати двадцять п'ять штучок, я їх трішки тратив, можна було там тридцять плюс зібрати, тридцять два, тридцять три, але я їх тратив на якусь подію. Не дотягнув усі уламочки до самого ікс два, але сьогодні неймовірно гарний ікс два і на легендарки, на епіки, на міфіків, тому варто відкриватися, не бачу сенсу тягнути. Давайте подивимось, що тут є. Хотілося б отримати якогось гарного міфічного героя, набрати величезну кількість поінтів, але в мене не так давно був Комідус і Півник, тому, думаю, будуть одні рарки та епіки. Але все одно потрібно відкриватися і підбиратися якось ближче до гаранта. Ну, ні, поки що насипає рарок. До речі, Тахор непогано буду свого плюсувати, дуже сильно допомагає. І Пларіум, будь ласка, щось гарного насипте. Ні, навіть легендарок не дають, але тисяча п'ятсот поінтів. Непогана десяточка. Давайте по одненькому, можливо, тут нам підфортить і прибіжить якийсь легендарний або міфічний герой, засвітиться червоне світло, і нам вдасться побачити якусь чудову анімацію. Як до нас прибігає гарний і грабельний міфічний герой, а не якийсь гном, чий ребаланс доведеться чекати півроку, як це було з півнем. І давайте, Пларіум, щось гарне. Ні, знову епік, легендарок немає. І, звичайно, міфіків також, хоча надія з останнього уламочка. Ні. Також рарка, і в мене, мабуть, є ще циркон. Не бачу сенсу його маринувати, тому давайте луснемо його прямо зараз. Можливо, тут нам підфортить? Ні, також епік. Маїв, так вгадав. І що ж, не дуже гарно все в мене вийшло на аккаунті. Давайте перейдемо, подивимося, що буде дропати далі. Ми на аккаунті Олега, Гогі дев'яносто сім, клану Київ Рейвенс. Вітання, можливо, хтось має бажання приєднатися, звертайтеся ось в даний телеграм. І поїхали лускати червоні уламочки. ікс два працює, інфо. Топ, нічого не пише в інфо, але ось тут показує, що є ікс два. Поїхали десяточку і далі вісім штучок по одненькому. Надіємось на міфіка, так епіки. Непогано стартує, три епіка в ряд. Але нам потрібний міфічний герой. Так, перша лега. Септимус. До речі, тут їх величезна кількість, тому не знаю, чи він потрібен. Але епіків насипає <laughs> неймовірну кількість, дві тисячі поінтів. І давайте далі. Чекаємо на міфічного героя. Але на першому аккаунті і відразу так сильно насипає, нічого собі. Так, ще одна лега. І мод дзвінник для нашої Есми напарник непогано, але нам треба міфічний герой. Будь ласка, епіків неймовірно насипає. Не знаю, як працює це ікс два, але на рахунок епіків це щось подібне до сакральних уламків. Давайте по одненькому потягнемо міфічного героя, побачимо чудову анімацію, як виходить міфічний герой, але поки що не фортить, хоча вже два легендарних герої нам дало. Тому не таке вже й погане відкриття, але нам потрібен міфік. Будь ласка, Пларіо. Так, ще п'ять штучок і надія є, що зможемо отримати якогось гарного героя, міфічного. Ну, Пларіо, будь ласка.
Так, ні, знову рарка. Але в порівнянні з тим, що говорив вчора Олег, що два епіка потягне і двадцять шість рарок, то ось це доволі непогано. Але, можливо, з передостаннього. Легендарку. Ні, рарка. І давайте з останнього обов'язково потрібно потягнути міфіка. Ну, Ларіо. Зависло? Ну, ні, це епік. Я вже подумав, що щось прибіжить доволі гарне, тим більше так зависло, але ні, не підфартило. Але ікс два працює доволі непогано. Дякуємо Олегу за уламочки, за довіру і йдемо далі. Олег попросив добити ще п'ять сакралів для того, щоб забрати нагороду ікс два на сакрали. Працює. Тому потрібно забирати міфічний том, оскільки у нього дропало доволі-доволі гарно саме червоні уламочки, з червоних уламочків. Давайте ще подивимося, що насипле з самих сакралів. Можливо, вдасться потягнути ще якусь легендарку і знову зависання. Так, це легендарка і Локі. Непогано, гарна фракція, і це точно дубль. Тому мої вітання. І ще, наскільки я розумію, два уламочки. Так, епік. Це шукачка піде на корм, звичайно, нічого цікавого в ній немає. Можливо, хтось на місто використовує, але для неї існують заміни в рази краще. І давайте останній уламочок. Хоча Локі доволі непогано і, можливо, нам вдалося забустити саме фракцію. Так, тут скіла. Давайте поставимо два Локі, плюс точність і опір фракції варварів. Точність для Арманза доволі непогано. Добре, йдемо далі. Тепер точно. Ми на аккаунті Олександра, Алексіс, звичайно. Пансіонату вітання, можливо, хтось має бажання приєднатися до нашого альянсу кланів. Посилання буде під відео, звертайтеся. І йдемо до відкриттів. Тут величезна кількість уламочків, мабуть, максимальна, тридцять чотири штучки, яку можна було зібрати з минулого відкриття. Надіємось на щось гарне, на щось неймовірно потужне, тому що тут є Алас, Мезомель, Фрольні і Півник. Це не найтоповіші міфіки, які можна було отримати. І давайте, можливо, вдасться потягнути щось потужне. Так, перша десяточка. Давайте, Пларіо. Ні, три рарки, це доволі сумно. Мабуть, п'ять рарок. Таке враження, що луснув десятку синіх. І... Так, три епіка. Не дуже гарно. Очікування були в рази кращі, але у нас ще є уламочки, є ще надія на те, що можна отримати щось гарне. Якогось міфічного героя Пларіо. І... Ні. Взагалі погано насипає. п'ятсот вісімдесят поінтів з десяточки. Це взагалі ні про що. І давайте останню десяточку, і там чотири по одненькому. Можливо, щось буде гарне. Але ось бачите епіків і рарок з цих червоних уламочків, які так довго збираються, так повільно збираються і таким тяжким потом на тій лайф-арені. І бачите, ось такий дроп, це взагалі неприємно. У мене надії були, що вдасться потягнути міфічного героя саме на даному аккаунті, тому що дуже багато уламків.
Але, мабуть, поки що це найгірший дроп. Тому що навіть епіків не насипає, але це, можливо, якраз знак того, що з останнього уламочка прибіжить якийсь гарний міфічний герой. Ларіум. Останній шанс виправитись. Ні, це рарка. Дуже сумне відкриття, неймовірно мало поінтів набрали. Величезна кількість уламочків, але дроп просто убогий, як на мене. Але що ж зробиш? Дякуємо Олександрові за довіру, за уламочки і йдемо далі. Ми на аккаунті Будунчик. Звичайно, пансіонату вітання. Посилання, хто бажає приєднатися, буде під відео і йдемо до відкриттів. Тут у нас двадцять сім уламочків, знову величезна кількість. Але поки що рандом нас не тішить. Надіюсь, хоча б тут нам підфортить і прийде якийсь гарний міфік. Але рарки, круторіг непогано, Галик, так, Лега. І сюди Керін Землероб, непоганий герой, контролить через блок штрафів, і це доволі гарно. Давайте подивимося, що знаходиться в другій десяточці, тому що легендарка це гарно, але нам потрібен міфічний, гарний міфічний герой Пларіум. Не якісь там рарки, епіки, це нас вже давним-давно не цікавить. Хоча аккаунт дванадцять лямів сили, можливо, якийсь епік та й буде корисний. Але я, звичайно, в цьому не впевнений. Давайте далі. По одненькому. Давайте побачимо червоне світло, коли будемо відкривати по одненькому уламочку. Сьогодні цілий день така надія є на всіх аккаунтах, що відкривали, але це легендарка і це скоріт. Непогано, герой був на злитті, може наносити якийсь демедж по гідрі, і, можливо, це дубль, але подивимось пізніше. Давайте, міфічного героя Пларіум. Ні, це епік, це нас не цікавить, але можливо, ви нас потішите хоча б раз сьогодні. Ні. Залишається всього-навсього три уламочки і доволі мало шансів отримати якогось гарного міфічного героя. Так, знову рарка. Нас це не влаштовує, давайте вийдемо ось так і натиснемо ще раз. Ну, міфік? Ні, знову Лега, це третя легенда на аккаунті, і це знову легенда зі злиття, і, мабуть, ми зафейлили сорок тисяч поінтів на кланварі. Так, а ні, Ішияму не робили на аккаунті, і ми його спокійнісінько витягнули. З уламочків тут, як бачимо, нічого не відмічається. Вартові демони. Скоріт унік, і, я так розумію, Керін Землероб також унік. До речі, непогано, три гарних легендарних герої, але тут приходив і Зігфрунд, і Фрольні, але був і Андрок, звичайно, але Зігфрунда ми могли потягнути у ось цьому проміжку. Добре, дякуємо за уламочки і йдемо далі. Ми зараз на аккаунті Буця, ще один аккаунт від Олега, величезна кількість сакралів тут, доволі маленький рівень і двадцять один первовічний уламок. Аккаунт доволі молодий, і спочатку передамо вітання клану Penetration.
Ніби так. Можливо, хтось має бажання приєднатися. Ось ці умови. Звертайтесь. І йдемо до уламочків. Давайте почнемо з одненького і далі луснемо дві десяточки. Надіюсь, прийде щось гарне. І дивіться, з першого. Мабуть, так потрібно було завжди робити. Але це Ашнар. Не дуже приємно, але це вже міфічний герой на доволі молодому аккаунті, який буде закривати величезну кількість контенту. Тому вітаємо з міфіком. І давайте подивимося, що там приховано далі. Можливо, буде ще один якийсь непоганий персонаж. Міфічний, звичайно. Але на даному аккаунті були б і легендарки доволі корисним. І це Кауліт. Також непогана легендарка, доволі гарний damage dealer, який може шотати того ж самого Арманза, то контрпіком Арманза являється. З цим також вітаємо. І давайте останню десяточку. Можливо, нас здивують. Побачимо ще одне червоне світло. Сьогодні, так як це було тільки що. І знову легендарка в тому ж самому слоті і Леді Кім. Непогано, доволі гарний персонаж. Ну і Дур Голодний також непогано себе може проявляти на війнах фракцій, доволі сильно допомагає їх проходити. Що ж, дякуємо за уламочки, за довіру, надіюсь, Ашнар не засмутить, а тільки обрадує, тому що герой ніби непоганий після ребалансу, може використовуватись на такому аккаунті доволі-доволі якісно. Що ж, йдемо далі. Ми на аккаунті Антона, Астезіс Лол, постійний учасник наших відкриттів, клану Полум'яні Перці, вітання. І переходимо до уламочків червоних. Давайте починати тепер по одненькому, тому що ніби тільки що було непогане відкриття з першого ула... уламочка прийшов міфічний герой, але Антонові трішки не фортить. І ні, Лега, Хелікат, непогано. Мої вітання, гарний персонаж. Може доволі сильно забустити аккаунт, якщо його, звичайно, немає на аккаунті. Вибачаю за тавтологію і йдемо далі. Дайте ще міфіка, хочу ще раз побачити таке червоне, прекрасне світло. Той момент, коли вибігає міфічний герой і, що залагало, Беус чи Бовус. Нецікавий персонаж абсолютно. Особисто для мене, ніде його не використовую, хоча давненько валяється на складі. Радник, непоганий team-up, можна використовувати іноді. Ну і давайте луснемо десяточку, надіємося ще на якогось гарного героя. Легендарок сьогодні насипає, епіків насипає, а от міфічних героїв ми ще не бачили так багато, як би хотілося цього. І таке відчуття, що по одному насипає також краще. І це, мабуть, одна з найгірших десяточок за сьогодні. Що ж, дякуємо Антонові за уламочки, за довіру і йдемо далі. Що ж, ми тепер на аккаунті Русоріз. Медоїдам величезні вітання. Ще раз нагадую, можливо, хтось бажає приєднатися до Альянсу кланів Їжаків. Посилання буде під відео, звертайтеся. І йдемо до відкриттів. тридцять чотири червоних уламочки, доволі потужно. Надіємось на щось доволі приємне. І давайте почнемо знову по одненькому. Так, вже нам один раз підфортило. І будемо надіятися, що знову повезе. Але поки що перший епік не дуже приємно.
Далі рарочка. Ще двічку залишив на кінець. Можливо, правила гри змінилися. І в кінці доб'ємо два штучки. Потрібно щось шаманити, надіятись на міфічних героїв, яких так погано сьогодні насипає. Не розумію чому. Можливо, у мене доволі погана рука і не варто взагалі братися за ось це діло відкривати людям уламочки, тому що поки що не дуже фортить саме на міфічних героїв. Легендарок сьогодні насипає доволі непогано, але міфіків лагерів нам жаліють. І то доволі сильно. Так, Заргала непоганий персонаж, можна робити плюс четвертою, можна дві плюс четвертих робити. Буде доволі сильно допомагати. І давайте швидку. Ні, не фортить. Навіть легендарок не насипає. Але ще є дванадцять уламочків, дванадцять шансів отримати міфічного героя. І, будь ласка, Пларіум, скільки можна вас випрошувати цього міфічного героя? Хоча б одненько. Ні, знову нічого немає. І давайте два останніх. Надіємось, сюди щось прийде з останнього уламочка або передостаннього. Але навіть легендарок немає з такої кількості. Це доволі сумно. І таке мені сильно не подобається. Так, останній уламочок і знову рарка. Доволі неприємна ситуація. Що ж, дякуємо для Алекса за уламочки, за довіру. Не вдалося виправдати його надії. І нічого цікавого потягнути. Добре, йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Юрія. Аккаунт доволі молодий, але є вже десяточка. Ми не будемо, звичайно, розтягувати по одненькому. Зібрав Юрій десять штук, тому давайте луснемо і потягнемо щось гарне для нього, надіюсь. Буде не гірше, ніж на попередніх відкриттях, а можливо навіть і краще. Наприклад, міфіка витягнемо. Але ось тут починається трішки гірше. Відразу рарок насипає. І... Ларіум, підкрутіть, будь ласка, щось. Ні, чотири епіка, шість рарок. Не дуже гарні епіки, неприємно таке отримувати, але що ж зробиш? Дякуємо для Юрія за уламочки, за довіру і, звичайно, клану Strike вісімнадцять. Вітання, можливо, хтось має бажання приєднатися, ось такі умови, ось сюди можна звертатися. Ми на аккаунті Діми Гера, багато цифр, полум'яні перси, вітання, ось такі умови, можливо, хтось має бажання приєднатися. Будуть місця, кидайте заявочки і поїхали тут лустимо чотири уламочки. Молодий аккаунт також вдалося зібрати чотири штучки, надіємось на міфіка, але шансів дуже мало. Хоча нічого тут не зробиш. Міфічний герой приходить з одного уламочка, як нам відомо, і, можливо, підфортить. Але поки що два епіка і дурголодний доволі непоганий. Герой дуже сильно допомагає на війнах фракцій. І давайте з останнього. Ні, три епіка з чотирьох, з чотирьох уламочків, також Джорг відлюдник непогано. Добре, дякуємо для Діми за уламочки і йдемо далі. Ми на аккаунті Ghost Recon. Звичайно, черговий раз будемо пробувати витягнути щось гарне. Надіюсь, нам це вдасться. І тут ось така кількість уламочків, всі зібрані в кварці.
І загалом вийшло тридцять сім штучок, це, мабуть, сьогодні найбільша кількість. Давайте пробувати лускати спочатку десяточку. І Геомант доволі непогано, але щось маленька кількість епіків, хотілося б отримати в рази більше їх. І тільки я про це заговорив, епіків почало насипати. Давайте пошаманим. Ще разок десяточку, можливо, нам за рахунок цього вдасться щось отримати гарне, але впевнений, що ось ці всі шаманства ніяк не допомагають, але щось робити, якось себе тішити тим, що ти впливаєш на ситуацію, а не тільки надієшся на рандом пларів. Так, скоріт, черговий скоріт за сьогодні. Якийсь прихований ікс на нього, мабуть, з цих уламочків. І давайте далі шаманити, можливо, потягнемо ще якогось гарного героя. До речі, сьогодні приходили непогані легендарні герої, той самий Керін Землероб, який може доволі непогано контролити ворогів на арені. І чергова десяточка синіх. Це взагалі найгірша десятка за сьогодні. Тільки один епік. Взагалі не знаю, що додати до цього. Давайте по одненькому, сім штучок, можливо, побачимо червоне світло саме під час відкриття. По одненькому. Так, Фенакс непоганий персонаж, багато хто любить даного персонажа, але я його особисто не використовую, тому що у мене немає зірок на нього. Так, Горі, Нгоріо також можна використовувати на місці, але не дуже сильний герой. А ось Аокс доволі гарно заходить будь-куди, в будь-яку підземку, в будь-який поверх міста, також Костомаха непогано допомагає проходити тяжкі поверхи в місті. Можна качати два штучки, я так вже і зробив, один плюс четвертий, другий тільки зараз почав плюсувати. І з останнього уламочка нам не приходить міфічний герой, що ж, дякуємо Вікторові за уламочки, дякуємо за довіру і за контент. Ну що ж, друзі, тепер ми на аккаунті Тараса, Альфа Дог. Звичайно, вітання кланові їжаки, платинова зірка одна, скоро двадцять другий рівень. Можливо, хтось має бажання приєднатися. Ще раз хочу нагадати, що маєте таку можливість, якщо перейдете за посиланням під відео. І йдемо до відкриття. Тут ніби місце є, срібло є, тридцять штучок, можна лускати три десяточки і надіятися, що прийде нарешті якийсь гарний міфічний герой для Тараса. Він дуже потрібен, і їх ще, наскільки я розумію, з цих уламочків не було. І перших три уламочка не дуже гарно насипає, але все-таки нам потрібен міфічний герой. Ну, Пларю. Так, Лега. І це Верзульф Похмурий. Не дуже цікаво, давайте ще раз пошаманимось, так зробимо. Поперемикаємось між уламочками і прожмемо ще одну десятку. Будемо все-таки надіятися, що Пларіум під кінець відкриттів закинуть нам щось гарне. Когось Галатира, Зіхунда, Комідуса. Так, швидка десятка не працює. І давайте. Останніх десять уламочків все-таки ж має нам підфортити, маємо щось потягнути для Тараса, щось гарне. І надіюсь, це буде міфічний герой.
Хоча поки що складається враження, що Пларіум так не вважають її. Остання десяточка, чергова найгірша за сьогодні. Що ж, друзі, дякуємо для Тараса за уламочки, за довіру і будемо завершувати дане відкриття. Величезна кількість уламочків сьогодні була відкрита. Дроп не дуже, легендарок і епіків, звичайно, насипає, а ось міфічних героїв не вдалося нам побачити велику кількість. І кому сподобалось це відео, протисніть вподобайки, можливо, хто ще не підписаний, підпишіться і пишіть коментарі, що випало вам. До зустрічі в наступних відео та стрімах.